Зброї на Чернігівщині хоч греблю гати. Такі чутки ходять у народі. Мовляв, бійці зі сходу везуть, чорні археологи відкопують, дехто з дідівських часів, як в анекдоті, поливає город машинним маслом. Дехто й справді везе, дехто й справді відкопує. Тому поліція закликає в рамках місячника добровільної здачі зброї нести в підрозділи дозвільної системи все, що законно не зареєстровано, від ножа до атомної бомби. Не здасте, то як в дитячій лічилці. Хто не сховався, я не винуватий.
Стаття 263 Кримінального кодексу України, яка передбачає терміни ув'язнення від 3 до 7 років позбавлення волі, якщо ви якимсь чином залишите цю зброю у себе вдома.
Тож правоохоронці закликають усіх, хто має незареєстровану вогнепальну чи холодну зброю, боєприпаси та вибухівку, а також людей, які знайшли зброю чи боєприпаси часів Другої світової війни, звернутися до поліцейських дозвільної системи або просто до місцевого відділу чи відділення поліції для реєстрації або здачі наявного у вас озброєння.